Демоторгівля на криптовалютній біржі ByBit. І це є тема нашого сьогоднішнього відеоролику. Тому прямо зараз я не буду тягнути кота за всі подробиці. Ми знаходимося на головній сторінці. Я вже залогінився в свій особистий кабінет. І де знайти цю демо-торгівлю? Наводимо курсор миші на вкладочку «Інструменти», далі торгівля в демо-режимі. Що це таке, з чим його їдять, погнали розбиратись. Пс, якщо хочеш отримати доступ до закритого торгового ком'юніті, де кожен день постяться сигнали по ф'ючерсам, зараз статистику бачиш себе на екранчиках, то просто реєструйся за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, і пиши нашому менеджеру, контактик в описі. Тільки нікому не розказуй, бо це секрет. Торгівля в демо-режимі ідентична реальній ф'ючерсній торгівлі, тільки є одна відмінність. Тут вам нараховують кошти на ваш баланс. Тобто от, баланс маржі в моєму випадку пише 48 812 доларів. По-моєму, на початку вам дають чи 40 тисяч, чи 50 тисяч доларів, щоб ви змогли тут поклацати, потестувати різний тип маржі, там ізольований, крос-маржа, погратися з кредитними плечами і все в цьому роді. Тобто ByBit демо-торгівля ідентична реальній ф'ючерсній торгівлі на цій же криптовалютній біржі ByBit. Проте тут можна поторгувати без ризику втратити свої кошти. Тут так само доступні всі інструменти для аналізу. Тобто от я можу, наприклад, намалювати такий трикутник, хоч і на реальній ф'ючерсній торгівлі, хоч і на ByBit демо-торгівлі, і побачити, що от зовсім скоро піде пробиття, і пробиття, по ідеї, от, піде уверх, отаким от чином. Тож демо-торгівля, в принципі, це ідеальне рішення і ідеальний тренажер перед реальною торгівлею. А я нагадую вам про всі бонуси, які доступні за реєстрацію за моїм реферальним посиланням. По-перше, це доступ до закритого торгового ком'юніті, так? По-друге, купон на 20 доларів, який йде вам вже на ф'ючерси. По-третє, бонус до 30 тисяч та 50 доларів також на ф'ючерси. І в-четвертих, зв'язок з персональним менеджером. За вами, особисто за вами, закріпиться персональний менеджер, котрий буде вам відповідати на абсолютно любі питання в будь-який час дня та ночі. Тож, не зволікайте, реєструйтесь, я не смію вас більше затримувати. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Всім удачки і до скорих зустріч!